А доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми в Сковородинівці, і тут взагалі якась така зона цікава. Недавно я, та тиждень тому був у Малій Рогозянці, виявляється, там дахи позривало деякі, і дерева повалило. Там був буран серйозний, а цей, який, який у нас трапився, він трапився і в Сковородинівці, і в Харкові, і у нас. Це коли було, Анатолій Іванович? У нас в кадрі староста е, Великорогозянського старостинського округу, я правильно кажу? Анатолій Іванович Єлісеєв.
Так, так.
Е, і що я сюди прибіг, тому що тут унікальна така ситуація склалася. Сковородинівка, вона одна із найдальших територій від нашого центру, від РЕСу, від... Ну, до цивілізації то ближче, звісно, <laughs> до Харкова. Але так сталося, що саме в Сковородинівці власними силами люди справилися з цією бідою, з наслідками буревію. Анатолій Іванович, привітайтесь з нашими читачами і глядачами.
Доброго дня, читачі і глядачі районної газети «Зоря»
І перше питання. Дякую. І Вісник Богодухівщини.
і Вісник Богодухівщини.
Зараз ми працюємо як і районне видання. Анатолій Іванович, яким чином вдалося власними силами ліквідувати наслідки буревію? А зараз ми кажемо про електропостачання населених пунктів вашої громади. Як вам це вдалося? Ви що, електрик сам?
Ні, я не електрик, але у мене був батько електриком.
Це серйозно.
Ну, ну щось передалося.
<laughs> Це серйозно.
Да, і я поняття про електрику маю. Ну, не...
Багато поривів було.
А?
Поривів було багато.
Ну, цей раз небагато. Цей раз було два пориви на лінії двісті двадцять вольт, триста вісімдесят. І завдяки тому, що пішов на зустріч директор агрофірми Микола Іванович Куценко, виділив техніку, а остальні всі моменти ми зорганізували самі. З людьми вони відгукнулись на прохання старости.
Це був зріз дерев, мабуть, да?
І, да, і там треба було видаляти і дерева, і допомагати натягувати дроти.
В основному ви зрізали, розтягували.
Але з цим всім вправились, і люди були задоволені тим, що в їх житло прийшла електрика.
Скільки не було світла в Сковородинівці?
Сутки, доба.
Доба, а в Великій Рогозянці більш-менш, да?
Одна доба. Тому в Великій Рогозянці теж були пориви там, але там ми не ремонтували, там ремонтували з РЕСу.
І були пориви у Гринівці.
А чому РЕС не ремонтував у вас? Не встигали просто, да?
Вони пояснили це тим, я дзвонив і начальнику, і диспетчеру, вони пояснили тим, що бригади зайняті в пісках і не можуть одночасно робити у всіх населених пунктів. Кажу, ждіть, дійде очередь, черга і до вас.
Mm.
Ну, ми вирішили це прискорити, тому що могли сидіти і сутки, і двоє, і троє там без світла.
Цікава ситуація, коли трапилася біда, і самі люди, і самі керівники. Я зараз знову згадаю про Микола Івановича Куценка, ми про нього частенько згадуємо, але це завжди принциповий підхід. Він не чекає милості ні від природи, ні від влади. Він каже, що ми все можемо самі, якщо будемо дружні, якщо будемо патріотами. Да?
Да, так, це треба віддати належне і Миколі Івановичу, тому що він не, ні одного разу не відказав нам у проханні допомогти Старостинському округу і людям, і він сам розуміє, що люди живуть і в Сковородинівці, і в Гринівці, і всі потребують так, щоб життя було спокійне, без негараздів, да, більш комфортне.
Назвіть людей. Комфортно. Анатолій Іванович, тільки що зустрів я наших інтернет Простонет. Непоганий провайдер, я вважаю, надійні хлопці. <clears throat> Вони йшли до Микола Івановича і кажуть, зараз будемо просити трактор, щоб якусь частину їхніх мереж із повітряних перетворити на підземні, бо так надійніше. А потім я бачив цих хлопців, які казали, рішили. Я кажу, що так швидко, так швидко зайшли до Микола Івановича, вирішили питання. Таке ви чули таке, що у вас буде інтернет більш надійним? Зараз інтернет є в селі, в селах?
Так і є, да. Два інтернети є. Є Новолайн, є Простонет.
Просто нет.
Там дві мережі, да.
Я роблю рекламу цим, цим людям, вони, вони класно працюють. Зараз ми, я дивлюсь, їхня мережа у нас, і вона досить якісна.
На вибір мешканців вони можуть доєднатись до любої мережі, або Новолайн, або Простонет, і користуватись.
Анатолій Іванович, назвіть е, іще когось, е, окрім Миколи Івановича, а то він не любить, як його хвалять, він на нас і так буде <laughs> гримати. Давайте ми назвемо простих людей, які були поряд з вами, коли ви, син, син електрика, ліквідовували наслідки аварії.
Ні, ну, ну, відгукується завжди Гаркавцев Микола Єгорович, коли його не попросиш, він і е, зварювальник. Е, ми вчора лагодили е, повітряні лінії, а позавчора лагодили водопровід, теж там е, були поломки.
Mm.
І я теж долучив там мешканців і Ємельяненка Олександра, і Гаркавця Миколу.
у якості зварника. І Гоцколов Володимир і Клинчук В'ячеслав, вони пиляли дерева, Скляров Володимир. Ну, хлопці відгукуються. Це не перший раз я їх просю. І у лісі недавно у нас були після буревіїв повалені дерева, там, де проходить лінія через лісовий масив, там теж прийшлось в лісосмугу захисту цієї лінії десять кіловольт, там теж прийшлось вирізати. Там. Вирішили разом з електриками, обісточили цю лінію і вирізали ту порость, яка вже за десять років, минулий раз ми вирізали її десять років назад, але ж вона вже виросла і стала заважати нормальній роботі.
Анатолій Іванович, електрика – це завжди якісь ризики. Цього разу ви також працювали в контакті з енергетиками районними, да?
Так, звісно, звісно.
Я ж не думаю, що ви самі...
Ні, ні, електрики всі все знали, і при їхніх порадах, і з їх дозволу ми це.
Тобто це був дозвіл, це було відключене живлення, це була робота.
Да, ми відключили лінію, звісно, інакше і бути не могло.
Я просто думаю, що зараз хтось, не дай Бог, би так подумав, що тут повне, повне вільності.
Ні, техніка безпеки наперед.
Все ясно, дякую вам. Я дякую вам від жителів нашої громади, найперше вам і Миколаю Івановичу Куценку, і вашим хлопцям. Чому? Тому що все рівно ресівці б вимушені були сюди їхати. І, мабуть, би це було не швидко, тому що насправді поривів було багато в Золочеві. Ну, в мене особисто півдоби не було світла, в рідному Довжику тільки ввечері включили. І я так думаю, що ви їх розвантажили, і десь там, де стріляють, там нас стріляють до цього часу, може хлопці що-то також встигли зробити. Все буде Україна.
Ні, ми їх попередили і попросили дозволу самим зробити. Вони кажуть, якщо зможете, є у вас хлопці там тямущі, спробуйте зробити, ми не проти, тільки відключіть і все.
Я, я розумію. Все буде Україна, знаєте де?
Ми...
Там, де є такі тямущі хлопці, де є керівники, які беруть на себе відповідальність, і де не чекають, а роблять самі, роблять справи звичні, роблять справи потрібні. Я знаю, що ваш, на вас, з вашої території дуже багато людей сьогодні захищає батьківщину і зброєю в руках. Це, це такий факт.
Так, це тридцять шість чоловік.
Скільки чоловік сьогодні? тридцять шість чоловік.
Да.
І це з невеликих населених пунктів досить.
Зараз Збройних сил України. Да.
Дякую вам. Будемо молитися, щоб всі хлопці залишалися живими. Ну, а ми тут в миру, в мирній житті, в мирному житті будемо допомагати і не будемо прохачами, а будемо вирішувати самі свої долі.
Будемо допомагати їх сім'ям, щоб у них було більш-менш комфортне житло. Життя.
До нових зустрічей. З вами був Василь Мірошник, газета «Зоря», Вісник Богодухівщини і староста Великорогозянського старостинського округу Анатолій Іванович
Єлісеєв.
Єлісєєв.